Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні я сію овес. Сьогодні дванадцяте квітня, вже поздновато, але щоб йому трошки було легше, я його сію разом з такою штукою, от фацелія. Я оце фацелію розмішую невелику кількість, я десь пару процентів всього на все, бо воно дрібне і мені треба, щоб овес був в першу чергу. А фацелія це додатково для бджол, щоб був бонус. От, от таким чином це все я розбавляю і потім сію. Сію я овес именно з фацелією на двох невеличких діляночках. Сейчас пойду покажу. От одну ділянку я засіяв уже вручную. Ось отут о. Воно трошки на поверхні є, але основна маса вона в землі. Очікуються дощі через пару днів. І тут з фацелією все зроблено. Оце і та тераса. Тут попередник була пшениця. Ота, що я зимою сіяв, що рекордно. Ну, а продовжую я це все діло сіяти іще на сусідній діляночці. Вони невеличкі у мене, по п'ять сотих, три-п'ять сотих для експериментів. І причому різний ґрунт. Бо тут ґрунт навозний, со ставка, срака повна. І тут си- си- сильно дуже важко вообще обробляти, і воно вон в ставок йде туди. В общем, можна і влетіти неплохо в ставок, бо там обрив далі над ставком. От тут отака от земля. Виробляється дуже погано, грудками. Але родюча. Якщо є влага, тут все отлично росте. Була оранка, потім після оранки я взяв двома боронами, оціми штиковими, загладив оранку, посіяв і опять закрив этими ж самими боронами. Поки що отак, дуже трудоёмкий процес. Ну нічого, я надіюсь, що він останній рік у мене такий, а далі вже все буде простіше в зв'язку з приобретеннями, які ви бачили на інших відео. Все, слідкуємо за этим делом. Бінарний посів. Овес сорт Нептун, первая репродукция с фацелией. Фацелія аміна, щось таке. Все, далі буде.